Бувають висоти, бувають долини, буває, що славно і віра тремтить. Та навіть тоді, у найважчі хвилини, я знаю, що поруч Господь мій стоїть. Здається, кінець, програна битва, та ніжний чийсь голос говорить мені: дитя, помолися, і щира молитва дарує і радість, і силу тобі. Буває, що сум ніби хвиля охопить, на серці тягар немов камінь лежить, і я вже не я, і посміхнутись не можу, так гірко в душі буває в ту мить, і я просто плачу, не знаю, як далі, і сльози біжать по щоках в тиші, та раптом чийсь дотик, ніжний, ласкавий, і голос до болю знайомий мені: дитя, не сумуй, а лише радій, земна дорога не вічна дорога. За мною іди по дорозі отій, і ти війдеш в славу нетлінного Бога. І я замовкаю, і плач мій стихає, здається, що небо схилилось в ту мить. Я тихо молюся, і Бог мій зціляє, поранене серце вже більш не болить. Буває, що я падаю часто, і сил вже немає, щоб далі йти, як той подорожній, що десь у пустелі я прагну напитись живої води. Коли мені важко буває порою, Ісус мій зі мною завжди, в кожну мить. Він любить, Він милує, Він все прощає. О, як же я можу Його не любить? Бувають висоти, вони не долини, тоді у душі моїй радість бринить, і хочеться просто весь світ обійняти, любов, як вогонь, у серці горить. Буває, стою просто вражена з того, що робить Господь у моєму житті, як дивно мені Він виходить назустріч, і як Він веде по дорозі земній. Буває, так часто я думаю: Боже, пробач за невдячне серце моє, Твоїх бо я милостей є недостойна, а Ти мене любиш так щиро, мене. Коли я молюся, схиляється небо, як плачу, Ісус мої сльози втирає, а як знемагаю, Він приходить до мене і Сил додає і мене підіймає. Бувають в житті і висоти, і долини, та Божа любов є велика завжди. Він поруч зі мною, його я дитина, з ним впевнено йду до своєї мети. Господь, тобі слава, тобі лиш одному я хочу завжди прославляти тебе і дякувати щиро тобі знову і знову за те, що ти так сильно любиш мене. Амінь. Слава Богу.